Красюк Володимир Іванович, громадський діяч, поет, художник. Саме він допоміг втілити задум директора Красноградського краєзнавчого музею Дмитра Мариненка щодо будівництва картинної галереї, яка й досі радує містян та гостей міста. Справжня людина-легенда.
З Юрієм Івановичем Косіловим, ну, знайом десь років двадцять. Я його знав ще раніше, знав я як учителя малювання та креслення середньої школи номер чотири, потім він перейшов працювати в педколедж, а потім я знав його як хорошого поета. І поезія настільки його зайшла до мого серця, що я знаходив вірші для музики для своєї. І я пригадую його вірш «Марш славянки». Це було в кінці дев'яностих років, і мені так сподобалось, сподобався цей вірш, що я поклав на музику. І така пісня в нас вийшла, яку виконували хора і вокальні ансамблі. Потім були інші його вірші, інші книжки його. Я їх все уважно дуже перечитував. І поступово у нас з Юрієм Івановичем, ну, було написано вже десь сім пісень.
Волощук Володимир Микитович, заслужений працівник культури, почесний громадянин міста Краснограда, композитор, пісняр.
Ми про вас пам'ятаємо.
В'ячеслав Грінченко, народний артист Ес Ер Ес Ер, співак. Вовчок Костянтин Степанович, поет. Творчий псевдонім Андрій Вілінський. Це була дуже гарна, душевна та порядна людина.
Коли ж він помер?
Він в газеті, да, працював?
В газетах вас печатався і вірші, і бивший, і рибак, і все, та все на світі.
Так. Садовод, да? Мостовий Леонід Іванович писав вірші, які публікувались у місцевій газеті. Крім поезії, Леонід Іванович ще був завзятим садоводом, цікавився громадським життям міста, активно піднімав нагальні та проблемні питання людей та міста, які друкувалися в газеті.
Музикант, так само, як директор е, этого, радіозаводу. По ресторанам, е, потім всі праздники, все.
Танцплощадки, да?
Да, там з площадки, тільки це треба якось да, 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 сильніше.
Музикант. Лісовський Валерій Іванович, музикант, співав пісні на дискотеках та в ресторанах. Сім'я Кузнецових, які і батька Микола Васильович, і його син Віталій Миколайович були музикантами. Микола Васильович викладав музику у школі, а Віталій Миколайович працював директором музичної школи.
Директор музикальної школи під розвал Союзу.
Віталій Миколайович чи батько?
І, ну цей був, а той, по-моєму, теж одне время був, ну він в третій школі, приписаний до третьої школи.
Директор музикальної школи, да?
Да, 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 під розвал Союзу. Бо я з ним був, да, в третій школі, бо ще я з ним був.
Викладач музики. Кашуба Антон Вікторович, письменник, автор електронної книжки «Тисяча миров дев'ять жизней». Посилання на цей інтернет-ресурс викарбовано на його могильній плиті. Письмак Віктор Вікторович Вєца писав вірші, з яких робив пісні і виконував їх під гітару. Одна з них дійшла до нашого часу, завдячуючи нашому земляку, також який пішов в інші світи, Олександру Товстоногу. Пісня про Красноград.
Покойтесь з миром, шановні наші видатні земляки. Завдячуючи вам, наше місто ставало більш красивішим, більш добрішим, більш духовнішим. Вічний покой та вічна вам пам'ять.